Казіки, настав час поговорити про наші любимі слоти, спіни і так далі. Всі ми тут розумні, окрім от этого сценариста, і всі ми, напевно, розуміємо, що в казино ти ніколи не вийдеш в плюс, але і що з того? Ніхто не може сказати точно, скільки в Україні лудоманів. Та й взагалі, як це підрахувати, тут лише спекуляції. Наприклад, за розрахунками Європейської асоціації азартних ігор і ставок, в Україні може бути близько півмільйона лудоманів, а це кожна 74-та людина. А реальні цифри можуть бути і більшими. І ось питання, звідки? З кожної праски нам говорять, що казино завжди у виграші, але статистика говорить сама за себе. Щоб дати відповідь на це запитання, пора зробити маленький екскурс в історію. Але спочатку трохи про нашого спонсора, і це Слотокінг.
Терміновий випуск новин. Українці масово заробляють на землі, і це не жарт. На зв'язку наш спецкореспондент Валентин, і він щойно з поля подій.
Так, я вже на місці, це просто шалено. Люди купили землю у 2021 році за 30 тисяч гривень, це і була середня ціна, а зараз вже 60 тисяч, а дехто навіть отримав ціну в 2-3 рази більше. І здається, це лише тільки початок ріст ціни на землю. Ми запускаємо курс, де допоможемо вам обрати землю, як перевіряти документи, як краще її здати в оренду, як її перепродати, загалом як сформувати правильну стратегію в цьому напрямку. Тож, якщо хочеш зробити цю вигідну справу, інвестувати в землю, залишай заявку. Всі деталі в описі до відео.
Зв'язок з полем завершено, але час діяти тільки починається.
Україна – це Європа. Хто не згоден, то москаль. Тому, як і на Заході, перші азартні ігри, такими як ми їх знаємо, у нас поширилися у 2016-2017.
В 16-17 століттях.
Фу, це століття.
До цього не було ніяких азартних ігор. До цього українці не матюкалися.
Да. Да. Україна – це Європа. Тому, як і на Заході, перші азартні ігри, такими як ми їх знаємо зараз, у нас поширилися у 16-17 століттях. І саме тоді в наших краях почали з'являтися перші будинки ігор, де шановні пані та панянки рубалися в карти. Простою мовою, це були перші наші казино. І вже тоді була реклама, яка нам надолучала перед початком кожного відосу. Я в цьому впевнений, да? Але, як і в будь-якій хорошій історії, тут не обійшлося без злобних чекістів. А за приходом більшовиків і мови не могло бути про якісь азартні ігри. Такі мерзкі розплідники буржуазного розложення були закриті усі до одного у 1917-18 роках на всій території, де були більшовики. Навіть лотереї попали під роздачу. Правда, більшовики вже в 1921 році запустили першу державну лотерею, але то таке дрібниці, бо всі ці заходи призвели до того, що азартні ігри було назавжди стерти з Радянського Союзу. Та я жартую, вони просто пішли в підпілля. Більшовики, може, і заборонили прокопчені підвальчики, де тусять буржуї, але ніхто не може заборонити збиратися і в приватному порядку, і рубатися в покера.
Та якийсь там приватний порядок у великих містах, а особливо в курортних містах, всі ці гральні доми нікуди не ділися. Називалися вони катрани і мутили свій бізнес у готельних номерах або на квартирах. Рулетки, блекджек, кості, все як положено. Деякі історики і свідки, наприклад, Ніколай Шевченко, наводили приклади, як такі казіки спеціально запрошували партійних гостей і спеціально давали їм нормально так вигравати. Все заради криші, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Радянська держава на місці не сиділа, і партократи, напевне, розуміли, що казино, як явище, ніяк не викорінити, тому замість боротися з ним, вони вирішили його очолити. У 1970-х роках совок активно взявся просувати державні лотереї і легальні тоталізатори. У 1970 році вперше запустили відому лотерею, звалась «Спортлото», яка радянській публіці нормально так зайшла, бо щорічний обсяг продажів лотерейних квитків сягав, за деякими даними, астрономічних 500 мільярдам рублів радянських. В ті ж роки з'являються і перші совєтські лампові родні спіни. Стоп! Бумери в нашій аудиторії вже, напевно, пишуть в коментах, що вони ніяких гральних автоматів не пам'ятають, і це правда. Бо прикол в тому, що вони були лише в готелях «Інтурист» і працювали лише за іноземну валюту. Тому простому совєтському чоловіку такі буржуазні розваги були зась. Потім прийшла перебудова, ветер перемен, і в 88-89 роках заборону на азартні ігри скасували, бо, як казав Дянь Сяопінь, неважливо, якого кольору кіт, аби лише ловив мишей. Заради держбюджету можна було і казино легалізувати. Рада міністрів СРСР дозволила створювати спільні підприємства для організації гральних зал і казино. Так, в 89-му році за участі іспанських інвесторів заснували підприємство «Фортуна», яке почало встановлювати тисячі слот-машин по всьому Союзу. До початку 90-х у великих містах з'явилися перші легальні гральні зали. Загалом близько 2,5 тисячі ігрових автоматів було розміщено в містах СРСР, і в тому числі в Києві, Одесі і інших містах України. До початку появи перших казино лишалося зовсім недовго. Але потім совок взяв і розвалився. База. І більшість казино почали готуватися до відкриття ще за Української Радянської Соціалістичної Республіки, а відкривалися вже в незалежній Україні з усім положеним правовим нігілізмом. Почалася дика ера українського ігрового бізнесу. Казино відкривалися в кожному обласному центрі. Попри те, що за оцінками експертів українські казино створювали за 90-ті роки, увага, 160 тисяч робочих місць, держава не тільки не регулювала індустрію, так ще й навіть не оподатковувала її. Лібертаріанство, яке ми заслужили. Але вже у 1998 році Ліцензійна палата України взялася за перші спроби регулювати галузь. Але толку з цього було мало, бо, сюрприз-сюрприз, більшість казино були або кришувалися ментами, або криміналом. І що в ті часи було одне і те саме. Отже, у нас є комбо.
Перше – мінімум регуляції, друге – зв'язки з криміналом, третє – корумповані правоохоронці і четверте – вишенька на торті – жодної культури і традицій азартних ігор. І що з цього виходить в комбінації? Правильно, епідемія лудоманії, яку навіть повна заборона 2009 року не зупинила. І так само, як це було в совку, казино пішли або в підпілля, або змінили вивіски на інтернет-клуб чи лотерейні зали. Тут мав би бути анекдот про ліжка в борделі. А, ледь не забув, бан на казино не поширювався на онлайн-казино. 11 років тривала заборона, і лише в 2014 році вперше пішли розмови про легалізацію. Але як і де? На яких умовах і що робити з кришами? Всі ці питання стали предметом безтолкових дискусій аж до 14 липня 2020 року, коли парламент ухвалив закон номер 768 9-го скликання про державне регулювання азартних ігор. І цей закон серйозно та відповідально підійшов до адекватного регулювання галузі. Він запустив реєстр лудоманів, встановив мінімальний вік, встановив роздачу ліцензій і запустив комісію з регулювання азартних ігор та лотерей, сумнозвісний КРАІЛ. Це був величезний крок, який врешті-решт ніфіга не вирішив, бо питання лудоманії як було, так і залишилось відкритим. Але і що з того, спитаєте ви? Якщо людина ідіот, ну це навряд чи лікується, чому це тебе має зачіпати? Слушне і доволі складне питання, на яке ми не дамо відповіді. Лише згадаємо, що ФСБшники для диверсії роблять ставку не в останню чергу саме на лудоманів. Попри те, що легалізація таки принесла гроші в бюджет, бо тільки від продажу ліцензії в 2021 році держава отримала не багато не мало 1,34 мільярда гривень. Хоча це лише приблизно 18% від початково запланованих 7,4 мільярдів гривень. Тіньовий ринок і мутні практики, такі як кришування, змови з шахраями, нікуди не зникли. Окей, ми бачимо, що загнати в підпілля не варіант, ігнорувати теж не варіант, легалізувати не можна заборонити, але одразу з'являється питання. От є багато країн, в яких казино є легальними, наприклад, Сполучені Штати Америки, Сполучене Королівство Великої Британії, Європейський Союз, в деяких країнах вони легальні і так далі. Але чи є така сама фігня, як в нас? Чи кришують там казино так, як в нас, і що у них по лудоманії, і як з нею борються? Щоб дати відповідь на це питання, треба мати порівняльну базу. Давайте глянемо, що не так з нашою ігровою індустрією. Як я вже сказав, це бомба така скомкана з шизофренічного регулювання, з зв'язків з криміналом, з відсутністю традицій відповідальної гри та відсутністю хоч якогось стимулу виходити з тіні. А чому нема такого стимулу? Ну, насправді, ігрова галузь – це апріорі антиспоживацька модель.
Питання користі казино для економіки – це вже предмет дискусії для стріму на каналі Останнього капіталіста, але те, що в казино клієнти тільки втрачають гроші, це сумніву не піддається. І хоч це ні для кого не є секретом, але це не заважає казино рекламувати себе не як атракціон зі спусками грошей на вітер, а як серйозний спосіб їх заробити. Але чому люди все одно туди йдуть? Ну, влаштовуйтесь позручніше, щас буде. Чому саме казино завжди у виграші? По-перше, усі азартні ігри математично вигідніші казино, аніж вам. Шанс того, що вам випаде той самий блекджек, чи номерок на рулетці, чи фрукти на спінах, завжди менший за шанс того, що цього не станеться і ваші гроші підуть в кишеню власникам казино. І навіть якщо вам вдасться зірвати куш, ви його точно не зірвете з першого разу. І коли він вам нарешті випаде, максимум, на що ви можете сподіватися, це вийти в нуль. Раджу переглянути відео від Delightful Kissboy, який створив мільйонну армію ботів, щоб перевірити, скільки з них вийшли в плюс. І це теж, якщо пощастить, бо так, найбільші казино України мають проходити аудити і все таке, але кому на ті аудити не начхати? Завжди можна підкручувати всі цифрові азартні ігри на свою користь, щоб шанс прогоріти був не 95%, а 99%. Окей, але це не дає відповідь на попереднє головне питання. А на це питання я відповім іншим питанням. Багато щось питань. Ви коли-небудь були в казино? Уявіть собі, що ви в бункері. Світла нема, вікон нема, годинників, чи хоч якогось способу знати час, теж нема. Майже повна сенсорна депривація, якби не постійні звуки виграшів. Поки ти тут сидиш і в десятки крутиш той самий автомат, якийсь чел по сусідству вже має 30 тисяч у кишені. Він, напевне, тільки в нуль вийшов після цього куша, але то таке. Але не мігалками єдиними. В кожному порядному казино тобі дадуть безкоштовні напої, снеки, персонал тебе підбадьорює. Да, давай, нічого, наступного разу повезе, який ти молодець, давай ще останні спіни і все. Якби їм платили більше, вони б і масаж ніг тобі робили. А інтерфейс – це просто шедевр юзер-інтерфейса. Постійні сповіщення про бонуси, чи «Ой, дивись, твій сусід по слотам зірвав куш, давай ще один». Навіть якщо ти програв, звукові ефекти від програшу схожі на ті, що від виграшу, і тому нейрони в твоїй приматній голові запускаються на іще один спін. Інколи слоти запрограмовані на майже виграш. Це коли випадає два символи з трьох і тобі виплачують суму, яку ти вклав. І ти далі будеш їх крутити. Ну а що? Ти ж не будеш здаватися після того, як ти вийшов в нуль.
Науковою мовою це називається sunken cost fallacy – психологічний трюк, коли людина продовжує щось робити лише тому, що вже вклала занадто багато грошей у гру і не зупиняється, бо думає, що тоді втратить можливість виграти і покрити витрати. Але про який виграш йде мова, коли твій шанс виграти хоч раз у одиницях відсотків? Насправді, якщо подивитися на казино неупередженим поглядом, то їхній клієнтоорієнтованості можна позаздрити. Привітальні пакети, фріспіни, віп-статуси для регулярних клієнтів, програми лояльності і навіть особисті менеджери. Звучить зашибісь, якби тільки не доводилося б крутити ті спіни десятки разів, щоб анлокнути ці плюси. Наприклад, якщо ти хочеш отримати бонусну виплату, тобі треба прокрутити не багато не мало 30 спінів. І поки ти їх прокрутиш, ну тобі пощастить, якщо у тебе гроші на метро лишаться, не те, що покрутіть далі. Але тобі будуть лестити, розповідати, який ти крутий, який ти молодець, який ти везунчик, хайролери взагалі ти супер мачо. Давай, крути свої спіни далі, скоро точно повезет, пруха, пруха буде. А якщо й повезе, то не факт, що тобі щось виплатять. Так, якщо ти сидиш на ліцензованих казино, то в законі прописана процедура виплати, але кому на це не наплювать? У 2023 році клієнти одного із крупних брендів, який ми не будемо називати, бо нам прилетить плюха, а за рекламу не прилетить, скаржилися на багатомісячні затримки з виплатами. Чому? Технічні неполадки. А що? І це ще нормально, це ще легальне казино. А в нелегальних казино цілком можуть злити ваші особисті дані чи просто зашулерити. Особливий ризик – це співпраця з онлайн-казино з шахраями, які прикидаються менеджерами казино чи ще кимось і виманюють твої особисті дані. І що ви зробите? В суд подасте. А про те, як за допомогою фотки твого паспорту чи просто номера телефона можна обчистити всі банківські рахунки, дивіться в нашому відео про кредитні афери. Але щось я відволікся, повернемося назад до нашої теми. Ви відкриваєте піратський сайт, щоб глянути кіношку. Реклама. Йдете в метро. Реклама. Ваш любимий канал «Аферисти» теж майже прорекламував. Відкриваєте сторінку інкогніта, і там теж вам розкажуть, покажуть, як за допомогою пару спінів заробити капітал для інвестицій в крипту. Маркетинг у азартних контор потужний, всюдисущий, і як і у нас на каналі, власне. Гляньте відео про Трампа і як його особистий бренд врятував його від тюрми. І як можна говорити про якісь стандарти чесної гри, якщо сама комісія з регулювання азартних ігор прогоріла на корупції? Наприклад, у 2021 році НАБУ затримала на гарячому члена КРАІЛ Євгена Гетьмана за хабар в 90 тисяч доларів в обмін на ліцензію. Чому ж люди туди йдуть, попри всі, всі, всі ці причини, що ми так довго перелічували? Якщо ви думаєте, що люди йдуть туди за грошима, то ви ніколи не знайдете відповіді. Щоб зрозуміти чому, треба прийняти одну просто аксіому. Туди йдуть не за грошима. А за чим? Окрім лудоманії, яка є цілком реальним розладом і про яку ви всі чули, є ще інший аспект, і це когнітивні упередження.
Шансів, що тобі на спінах випаде джекпот, 1 на 10 тисяч. Але якщо так подумати, то враховуючи, скільки людей щодня спінить, то може саме ти будеш тим везунчиком. Знаєте, як часто кажуть, людський мозок не може осягнути астрономічні масштаби. Так, те саме поширюється і на астрономічно малі відсотки. Тим паче, ми з вами говоримо про аудиторію казино. А якщо серйозно, то на гачок онлайн-казино потрапляють навіть військові. За словами військового психолога з 67-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Андрія Казінчука, військові вразливі, тому що це постійна напруга фізична, психологічна, емоційна, яка нікуди не дівається. Плюс дуже часто військові зустрічаються з такими речами, як розлучення або сварка з дружиною, коханою, і при цьому вони мають гроші, які можуть програвати. Другий аспект – це те, що українці люблять дурити систему, і ледь не кожен другий поціновувач казино приходить туди зі своїми хитрими схемками. Я вам раджу відкрити нову вкладку на Ютубі і написати в пошуку Gambling Strategies і зацінити цю ментальну гімнастику. Ну і також, куди ж без нього, старий добрий дофамін. Пам'ятаєте, як я згадував про звукові ефекти? Чим вищі ставки, тим більше адреналіну. І якщо ти виграєш, виділяється дофамін. Тим паче, наче все просто, але якщо всі так багато програють, то де дофамін? А ось тут є цікавий поворот. Дофамін виділяється, навіть якщо ти програєш. Чому так? У вас колись бувало таке, що ви пройшли крізь великий ризик? Затащили дедлайн на роботі, чи вас ледь не збила фура, і ви, напевно, відчули якесь душевне полегшення, на душі стало от прям ніби камінь з плеч. Так от, це дофамін. І ризик та високі ставки його виділяють. Всупереч популярному стереотипу, лудомани шукають не грошей, їм потрібен азарт, інтрига, запал, емоції. Все це йому дає спін. Як зазначає Британський фонд психічного здоров'я, мотиви азартних гравців часто гострі відчуття від можливого виграшу, бажання розвіятися або втекти від стресу. І це навіть якщо людина знає про всі ризики, і навіть якщо тобі випав виграш, і ти вийшов плюс, скоріш за все, ти продовжиш грати далі. Бо, може, ти ще виграєш? Уже раз виграв, може повезе і вдруге. Дофамін зашкалює, адреналін виділяється, і завтра ти вже колупаєш мідну проводку. Казино намахують не правилами. Там все ясно і прозоро, якщо ти знаєш базову математику. Весь їхній сік – це твої емоції. Ти сам з себе робиш жертву. Масштаби проблеми лудоманії стрімко ростуть, хоча це може здатися не так, якщо глянути на реєстр лудоманів, де зареєстровано всього-навсього жалюгідних 13 тисяч осіб. До відома, в реєстр люди заходять добровільно, тому реальна кількість лудоманів в наших краях – це предмет спекуляції.
Тому давайте поспекулюємо. За даними опитування центру Разумкова, 8,5% українців зізналися, що грають в казино, а 27% знають когось із залежністю. Реальні ж цифри можуть сягати до третини сімей, особливо серед молоді та соціально вразливих груп. За європейськими оцінками, 1% дорослих мають патологічну залежність, а 3-4% серйозні проблеми з азартними іграми, що для України може означати до півмільйона гравців найближчими роками. Як в Грузії, де вже 10% є лудоманами за даними їхніх соцопитувань. Чому так? Знову ж таки, бо нема культури відповідальної гри. А в чому її проблема? Звідки їй взятися? З чого їй вирости? Казино були загнані у підпілля протягом десятків років, а коли вийшли, вони вийшли на ринок без жодних правил. А після зняття заборони більшість з тих казино просто знову змінили вивіску без жодних серйозних змін у підході. І якщо казино як явище неможливо повністю знищити, то можливо і варто сфокусуватися на профілактиці та лікуванні лудоманії. Дуже смішно. Державна система охорони здоров'я. Ефективно лікувати. Згадайте про країли його ефективність. Бо в Україні існує, наприклад, реєстр осіб з самообмеженням. Гравці можуть самі подати заяву, щоб їм заборонили відвідувати казино чи грати онлайн на 6 місяців або до 3 років. Але тут все залежить від сили волі конкретного лудомана. А тепер помнож це на складну економічну ситуацію, війну і супутні соціальні потрясіння. І ми отримуємо прошарок людей, які замість ескейпізму, прості господі, аніме чи ще кудись ескейпять у казино разом з грошима. І ця категорія людей стає прям золотою жилою для вербувальників ФСБ, як ми можемо побачити з новин. І це не дивно, їм вже немає чого втрачати. Окей, я думаю, всі згодні з тим, що Україна – це Європа. Хто не згоден, нафіг з пляжа. В Європі теж є казино, теж є свої лудомани, але чому, за даними Єврокомісії, лише 1% дорослих в ЄС страждають на лудоманію? Давайте глянемо на досвід Сполученого Королівства. Ну, це поки що не вже, ну, це вже не ЄС, але піде. Все одно єдиний риночок. Велика Британія. Гральний бізнес там легальний, дуже розвинутий і насправді дуже популярна юрисдикція для казино, але таких проблем, як в нас, там немає. Чому? Я не дуже хочу звучати як типовий спікер з конференції, але це сила інституцій. Як і в Україні, в Сполученому Королівстві казино легальні, але вони мають дві ключові відмінності. Перша. Гральний бізнес там ніколи не був заборонений, що дало змогу розвинутися культурі гри. І друге, він жорстко зарегульований. Як саме?
Так само, як і в Україні, в Британії діє свій регулятор – Комісія з азартних ігор, на давньогрецькому UK Gambling Commission, яка видає ліцензії операторам і контролює їхню діяльність. Ліцензійні вимоги дуже жорсткі, тобто компанії мають довести фінансову стабільність, мати прозоре походження коштів та виконувати низку соціально відповідальних норм. А якщо ні – штраф або відкликання ліцензій. Наприклад, 2 квітня 2020 року британське відділення Caesars Entertainment було оштрафоване на 13 мільйонів фунтів стерлінгів. За що? А за те, що допустили лудоманам робити великі ставки без перевірки їхньої біографії та історії залежності. Регулятор ретельно моніторить операторів, існує обов'язкова звітність про виявлених лудоманів, випадки відмивання грошей, скарги клієнтів та тощо. А це означає, що для казино простіше грати за правилами суспільного договору, аніж доїти лудоманів. І, до речі, трошки детальніше про перевірки. Якщо ти хочеш грати в британських казино, ти маєш довести свою платоспроможність. Це після низки скандалів у 2020 році з тим самим Caesars Entertainment. Британський регулятор ввів правило: якщо казино робить когось VIP, воно має мати докази його платоспроможності. Також була введена система попереджень в залах, якщо клієнт починає програвати забагато грошей, щоб витягнути його з азартного угару. Подібно до нашого, в Британії також регулюється і реклама казино. Тут ми від них мало відрізняємося насправді. Українці перейняли багато схожих практик, проте їхня ефективність в наших краях, я сподіваюся, що буде покращуватись. Ну, бо є вже новий регулятор, є PlayCity, країни ліквідували, перший штраф на 4,6 мільйонів проти трухи, це ніхрена собі, а норми у нас дуже класні в законі про рекламу, тому... Як і у нас, у бритів є свій реєстр лудоманів з опцією відрубати собі доступ до всіх казино. Називається вона GameStop. Так само у них є і гаряча лінія для лудоманів, і навіть окремі спеціальні лікарні та реабілітаційні центри для людей з азартною залежністю, які фінансуються спільно державою та благодійними фондами. Наприклад, є такий благодійний фонд Gamble Aware, який адмініструє Національну службу лікування азартної залежності з давньогрецької National Gambling Treatment Service. Можна сказати, що українська система протидії лудоманії тільки встає на ноги, але чи встане або коли встане, питання вже не до нашого каналу. Це питання до нового державного агентства PlayCity. І насправді проблема азартних ігор, або коректніше сказати, ігроманії, не має якогось простого рішення, і ми бажаємо знайти це рішення до міністра Федорова і нового державного агентства. Можна говорити про надходження в бюджет, але при цьому згадувати про удар по купівельній спроможності громадян. А з іншого боку, це робочі місця і туризм. Але ж водночас є питання, а як це все діло виводити з тіні? Та ще й Аби не загнати іще глибше в тінь. І чи вірити у дослідження про економічну канібалізацію, теорію про те, що витрати в казино зменшує купівельну спроможність населення і тому наводить удар по місцевому бізнесу, що призводить до падіння економіки, що нівелює весь аргумент про наповнення бюджету. Заборонити не можна легалізувати. Якщо забороняти, то нікуди ці казино не пропадуть. Якщо дозволити, проблема масової лудоманії може лише погіршитися. Регулювати? Окей, як саме? Ладно, ми щось перетворюємося на ОК. Значить так, мораль цієї історії така. Якщо ви вже вирішили йти в казино, то просто тримайте на умі, що ви платите за азартний атракціон, не за виграш.